Доброго здоров'я, народ, чайні люди. Сьогодні у нас 16 березня, а це значить, я починаю черговий мега-пупер-супер чайний розпаков. І будемо дивитися, що у нас тут. Здалося, що то вода, то клей. Якийсь клей. Добре, народ. Сьогодні у нас чайний розклад. Цілих дві посилки. Чаю багато, чай різноманітний. Частина є нового, частина старого. Що старого? Чорний дракон. Відомий досить такий чай. Це традиційний китайський чай, який хазяїва роблять на остатках зазвичай. Або якщо у нього небагато чаю є, ну, біля дому щось росте, він його скручує, сам для себе запікає. Але він знайшов відгук у людях, його іноді називають масляний улун. Далі. Ось така простенька, елегантська чахайка. Дуже проста, зрозуміла, автентична китайщина. Чахай із боросилікатного скла. Тобто вогнетривкий, не буде у нас нічого з ним, ніяких проблем. Досить багато я їх уже, скажімо так, розпродав. Далі, дві штучки. Це у нас А215. Це звичайний чорний чай такої толкової якості і приблизно такої самої якості хороший зелений чайок. Далі. Вау! Я думаю, що це у мене тут за коробочки такі? А що це у нас за коробочки? А тут у нас ось така справа. Ось такі чайнички. Такої цікавої форми. Це ісинська глина. Вони досить недорогі, біля 500 гривень. Такий чайник кружка. Тобто, що у нас тут? Хороша справжня глина, не крашена. До неї додається ситечко, до неї додається кришечка. Тобто, десь приблизно я візуально бачу біля 300-400 мл. Треба буде поміряти. Тобто, якщо ти хочеш попити чаю, тебе немає часу заморачуватися, тут не треба чекати якихось водних замків, а в тебе є можливість попити чай ось таким чином. Я нагадую, біля 500 гривень. Ну, точніше скажу, коли передивлюсь. У мене таких два чайничка. Вони цікаві, вони гарненькі, вони виглядають, ну, трешу вони виглядають. Ось, ось, ось. Ніяких таких не бачу моментів проблемних. Все. Тобто чайник і чайник цікавої форми. Знову ж таки, не чекаємо від нього якихось мега там знахідок у смакові чи ще щось. Це звичайний чайник, зручний для того, щоб поставити на роботі і заварити таким елементарним проливом. Так, не можу його, не буду гратися. Тепер набори. Ось які у нас будуть набори. Також біля 500 гривень. Ось такі простенькі наборчики такого м'ятного кольору. Якийсь тут шнурочок не з бусинками. Ну, в общем, така елементарна китайщина. Давайте один відкрию, щоб подивитися, що він себе. Ну, все, коротше, порвав. Придеться відкрити. Ну, всередині нічого особливого, чайник як чайник. Ось тут таке ситочко. І 4 піалки. Знову ж таки, цей набір біля 500 гривень. Там 500-550. Біля 500 гривень. Що це значить? Що ти маєш для себе досить зручний, простий наборчик на перший час, ще до нього чахайка і все. В тебе, ну там, якщо ти вже більше, то чабань. І ти маєш все необхідне для того, щоб пити. Також є варіант в такому самому кольорі набір із ось такого чайничка. Універсальність цього набору в тому, що він глазурований, тобто в ньому можна пити різні чаї і не боятися, що він буде набирати аромат. М'ятний колір, слухай, досить популярна сьогодні тема. Всі інші чайники такі самі. Тому я зараз зроблю запис другого наступного відео. Ви наразі що можете зробити? Це лайкнути це відео, так, хопа, натиснув, підписатися і тому подібне. Для чого? Щоб у нас було поширення, щоб у нас збільшилась кількість, збільшується кількість клієнтів, збільшуються мої можливості, значить, зменшуються ваші ціни. Зменшуються ваші ціни, всім хорошо, всім прекрасно. Ви ж розумієте, що всі працюємо на одну ціль. Здешевшення чаю, покращення смаку. В общем, те ж саме, не буду розпаковувати. Тому мій номер 097 645 44 98. Підписуйтеся, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Якщо що, підписуй на канал, а далі розберемося. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Все, народ. Зараз буде ще одне відео.